Унікальне ваше звучання – це ви, справжні, такі, які ви є, унікальні, прекрасні, самі найдорогоцінні діаманти. І от саме створення унікального аромату, вашого аромату, я це дуже-дуже полюбляю робити, створювати з величезною-величезною любов'ю, тому що це унікальне звучання вас, це неповторне звучання вас, це взаємодія з собою внутрішнім чи внутрішньою, це взаємодія з Всесвітом, тому що саме Всесвіт через мої руки готовий для вас цей прекрасний унікальний аромат. І саме оці прекрасні натуральні компоненти, які входять в аромат, вони теж допомагають вам і розкриватися, і енергетично балансувати, і очищати ваші енергетичні тіла, і е, фізичне тіло, і чисте здоров'я, і екологія. Тому я дуже-дуже полюбляю створювати унікальні аромати.